Привіт, я Таня, і я рада вас вітати на каналі. Сьогоднішнє відео буде в такій атмосфері прибирання, тому що нарешті мені в будинку виділили місце, де я можу займатися своєю творчістю, тому я трішки облаштовуюсь, тому прошу не звертати увагу на задній фон, це робочий процес. І саме, до речі, цей робочий процес мене надихнув зняти для вас відео про економію. <laughs> Тому що я абсолютно не економна, як виявилося. У мене дуже багато, насправді, вишивальних запасів. Причому я займаюся не одним видом творчості, а мені подобаються різні направлення. І тому, відповідно, і інструментів та якихось матеріалів у мене дуже-дуже багато. І до цього вони всі завжди зберігалися в коробках. Але зараз, оскільки в мене вже є місце, я вирішила систематизувати все, що в мене є, все моє багатство. І наштовхнулася на те, що в мене цього багатства дуже-дуже сильно багато. І я навіть боюсь уявити, скільки <laughs> все це разом коштує. Але щоб ви не повторювали моїх помилок, давайте спробуємо з вами економити. І зекономимо ми саме на матеріалах для вишивки. І перше, що спадає на думку, коли ми говоримо про вишивку, це нитки. Відповідно, на них також можна зекономити. Але одразу скажу, я не радила б вам купувати якісь неперевірені фірми або купувати нитки на китайських сайтах. Тому що дуже буде шкода, якщо ви вишивали, вкладали в роботу душу, сили, енергії, і в кінці кінців ця нитка вам полиняє або, наприклад, закошлатиться в процесі експлуатації. Це стане дуже неприємним сюрпризом, який ви вже, на жаль, виправити не зможете. Як же ж тоді економити? Чи можна на нитках економити? Звісно, можна. Про економію на нитках вам каже людина, у якої таких два ящика ниток. Загалом, коли я вишиваю муліне, я завжди вишиваю нитками DMC, ну, в більшості випадків. Але вони всі продаються ось такими пасмами невеличкими. Тут 8 метрів. І цих ниток, насправді, якщо ви вишиваєте якусь картину, де дуже багато кольорів, то вам, в принципі, вистачає, тому що ви задіюєте дуже багато різноманітних відтінків ниток. Але якщо ви вишиваєте щось монохромне, або, наприклад, у вас там ви вишиваєте вишиванку, де вам необхідний там чорний і червоний, або ж, наприклад, як я зараз вишиваю вишиванку, і вона у мене одного кольору, я їх, до речі, три вишиваю: чоловічу, жіночу і дитячу. І всі в мене вони одного кольору на одній тканині. В такому випадку я купую нитки DMC, але на метраж. Повірте, це те саме DMC, не хвилюємося, це оригінал, просто це ті нитки, які продаються в бобінах. І більшість рукодільних магазинів такі бобіни собі купляють, а потім продають вже на метри такі нитки. Зазвичай більшість магазинів продають кратне 5, наскільки я розумію, там 5, 10, 15 і так далі.
Останній раз я купувала такі нитки в магазині «Мережка», і там, здається, можна було купити від 10 метрів. І повірте, так значно дешевше, особливо, якщо вам потрібна велика кількість ниток. Тепер поговоримо про тканини. Насправді тканини теж мають різну вартість. І якщо ми говоримо про вишиванки, то якщо ви хочете зекономити, зверніть увагу на тканини від Едельвіки, чи Едельвіки, правильно, не знаю. Там є тканини дуже хорошої якості і за помірні гроші. Наприклад, я зараз вишиваю на тканині Опал від Едельвіки, і вона мені дуже сильно подобається. І вона була недорога, здається, вона була до 300 гривень за метр. Якщо ми зараз говоримо про канву, то є дуже класний спосіб зекономити. Це, до речі, не мій спосіб, це мені підказала бабуся. Вона ніколи не купує канву в рукодільних магазинах. Вона купує канву в магазині Ярослав. Я насправді навіть не знала, що в цьому магазині можна придбати канву. І канва там продається на метри, а не маленькими відрізками, і вона значно дешевша. Ще зверніть свою увагу на стаціонарні магазини тканини. У них зазвичай на розпродажі є залишки тканин, які вони оцінюють там мінус 50, мінус 70%. Це зазвичай невеликі клаптики тканини, це може бути 70 см, пів метра, навіть метр можна знайти. Тому що загалом для людей, які шиють щось з цієї тканини, цього замало. Але для нас, як для рукодільниць, цього достатньо. Ми можемо з цього зробити іграшку, підклад, або ж, наприклад, я не знаю, вишити навіть на ній якусь картину, чи зробити подушку, ранер, серветку, да будь-що, в принципі, ми можемо з цього зробити. Лише звертайте увагу, щоб ця тканина була рівномірною, щоб вам було зручно вишивати. Ми з вами поговорили про тканини і нитки, тепер поговоримо про додаткові аксесуари. Насправді, я їх в більшості випадків замовляю з Китаю. Чому так? В наших рукодільних магазинах продають ті самі речі з того самого Китаю, але в 2, в 3, в 4, а то й в 10 разів дорожче. Тому я не бачу сенсу переплачувати за якісь елементарні речі. Давайте, до прикладу, візьмемо ножиці. Я дуже люблю, щоб в мене було в кожному проєкті своя пара ножиць. І я люблю якісь такі цікаві ножиці, там різьблені або там різних кольорів ножиці. Це просто мені такое додає естетики і задоволення під час моєї роботи. І тут такі ножиці вартують від 200 гривень і вище. Це може бути 200, 300, 400 навіть гривень. А в Китаї я їх купую за 50-60 гривень. І якщо вони загубляться чи зламаються, то мені їх особливо не шкода. Також я вам казала, в мене дуже багато ниток, і для їх систематизації я обрала ось такі бабінки, на яких написано номери ниток. У мене їх дуже сильно багато, потім вони перекочують ось туди на стенд.
І саме такі бобінки я теж замовляла з Китаю, тому що мені їх треба було дуже-дуже багато, а в нас в рукодільних магазинах вони продаються по 10 штук, і вартість їх перевищує там в 2-3 рази. Також, що я купую з Китаю, це світло. Я маю зараз на увазі якесь невеличке маленьке освітлення. Тому що, звісно, там великі лампи з лупами я купую тут, щоб їх можна було у випадку чого повернути, тому що це, як на мене, дуже такий дорогий аксесуар для вишивки. Там у нас скільки зараз вони коштують? 1,5-2 тисячі такі лампи. Але я зараз говорю про маленьке освітлення. Це, наприклад, якісь ліхтарики, або маленькі настольні лампи, або лампи, які заряджаються від павербанка, для випадку, якщо буде відключення світла, щоб я могла творити в комфортних для себе умовах. Ще в Китаї я замовляю різноманітні стрічки декоративні, або ось такі, бачите, скоро Новий рік, я хочу зробити м'які іграшки вишиті, тому мені необхідна буде ось така нитка товста для декорування цих іграшок. Ось такі всі елементи я замовляю саме з Китаю, тому що а. Вибір великий, б. Набагато дешевше. Ще в Китаї я купую ось такі стержні для тканини. Ними можна малювати на тканині, і потім під водою вони зникають. Але зверніть свою увагу, я ці стержні купую лише в одному магазині, тому що є випадки, коли такі стержні або фломастери, або ручки, вони з часом проявляються на тканині. Тому тут потрібно бути дуже-дуже обережним. Або малювати лише там, де у вас це перекриє нитка, або ж купувати лише перевірені марки. Хочу ще дечим з вами поділитись. Насправді, я не знаю, чи ви помітили, але змінилась назва каналу. Тепер цей канал називається Тетяна Творить. І це не дарма, тому що я запланувала щось цікавеньке і маю надію, що ви мене в цьому підтримаєте. А ще я почала вести інстаграм. Якщо вам цікаво ближче зі мною познайомитись, то переходьте, посилання я залишу в описі під цим відео. Буду дуже рада вашій підтримці. Що ж, на цьому у мене все. Маю надію, що відео було для вас корисним та ви знайшли в ньому щось для себе цікавеньке. Я побігла розбирати свої коробки, свої завали. А вас прошу підтримати це відео коментарем та вподобайкою. До зустрічі!